Вітаю, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди на вихідні 12 та 13 квітня. На території Києва та області вітер буде східним та північно-східним, помірної сили від 3 до 5 метрів за секунду. Схід сонця відбудеться о 6 годині ранку, а захід о 19:50. А тепер докладніше про температуру повітря. На сході Київської області вдень від 12 до 15 градусів тепла. Вночі плюс 7 градусів. Протягом доби небо буде хмарним, подекуди йтиме дощ. У західному регіоні вдень до 14 градусів тепла, вночі плюс 4, також йтиме дощ. На півночі вдень від 8 до 12 градусів тепла, вночі плюс 5 градусів. На півдні вдень до плюс 15 градусів, вночі температура опуститься до плюс 6 градусів. Протягом доби мінлива хмарність. В столиці вдень повітря прогріється від 12 до 14 градусів тепла, вночі від 3 до 7 градусів із позначкою плюс. Протягом доби хмарно, в суботу йтиме дощ. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!